Сиділи за чаркою і згоріли живцем. Смертельна пожежа трапилася в селі Кульчин Луцького району ввечері 24 січня. Про те, що палає хата на вулиці Молодіжній, вогнеборцям повідомили сусіди.
Вже за 11 хвилин, прибувши перший підрозділ першого державного пожежно-рятувального загону, подали два стволи на гасіння пожежі в складі двох ланок газодимозахисної служби. Вогнем знищено перекриття на площі 20 метрів квадратних, речі домашнього вжитку та меблі.
У палаючому будинку, як з'ясувалось згодом, були люди. Двох чоловіків, господаря хати та чоловіка, який жив на сусідній вулиці, врятувати, на жаль, не вдалося. Загиблим було 67 та 50 років.
Тіла загиблих були в житловій кімнаті в одній і в іншій, в двох різних житлових кімнатах.
Один із загиблих, переконаний надзвичайник, намагався вибратися з будинку, утім не зміг.
Ймовірна причина пожежі – це недолік конструкцій при експлуатації печей та димарів.
Юрій Дмитрук каже, цей недолік в зимовий період часто стає причиною пожеж в житлових будинках, і через нього нерідко гинуть люди.
Наші люди не дотримуються правил пожежної безпеки. Потрібно звертати увагу на металевий лист перед пічкою, щоб був вбитий, дотримання дрова, які зберігають, які підпалюють. Це все люди нехтують цими правилами, і тому відбуваються такі наслідки у нас.
І додає, якби загиблі були тверезими, швидше за все вони б лишилися живими. У день пожежі чоловіки випивали, тому оперативно зреагувати на задимлення і вибратися з хати вони не змогли. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.